Статтями п'ятдесят шість, шістдесят Цивільного кодексу України, правилами опіки та піклування, затвердженими наказом Державного комітету України у справах сім'ї та молоді, Міністерства освіти України, Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства праці та соціальної політики від двадцять шостого нуль п'ятого дев'яносто дев'ятого року номер тридцять чотири дріб сто шістдесят шість дріб сто тридцять один вісімдесят вісім, рішенням виконавчого комітету Смизької селищної ради номер тридцять від нуль шостого травня двадцять другого року про затвердження положення про опікунську раду. Виконавчий комітет Смизької селищної ради вирішив затвердити розпорядження селищного голови номер вісім від вісімнадцятого січня двадцять третього року про затвердження висновку опікунської ради про доцільність призначення опікуна. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Вадима Ковальчука. Наразі судова справа розглянута, нашу заяву задоволено в повному обсязі. Там зміна опікуна відбувалася з матері внаслідок її незадовільного стану здоров'я на батька.
Голови дитина Д Ц П. Є якісь пи- зміни, доповнення питання? Немає. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Прошу опустити рішення. Проти, утримався, рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання про порядок денний і план підготовки наступного засідання виконавчого комітету Смизької селищної ради. Інформує Польван Неля.
Наступне засідання виконавчого комітету плануємо провести десятого березня. Згідно плану роботи на березень місяць, у нас було заплановано два питання: про проведення на території Смизької селищної ради щорічної акції за чисте довкілля та затвердження заходів з благоустрою в С М Т Смига та населених пунктах. Заступник селищного голови буде готувати. І в нас друге було про надання медичних послуг населенню, але в зв'язку з тим, що в нас немає ще директора Ц П М С Д, ми його не будемо виносити, буде поки що в плані одне, але за робочий час воно налетить, буде більше питань.
Хто е, за дане рішення, щоб затвердити е, один цей пункт, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався, приймається. Е, В принципі, пи- е, питання вичерпані. Я тільки хотів би е, наголосити, що долучайтеся, в нас повністю по всій громаді запроваджується збір та вивіз сміття. Е, Плата за одну особу тридцять три гривні. Е, І від цього ніхто нікуди не, ну, не уникає, не, не уникне, і будуть штрафу, е, штрафні, штрафні санкції. Хочемо жити в чисті, в чистоті, мусимо це зробити. Ну і хочу е, ощасливити, бо на слідуючу сесію виноситься питання про е, відвідування виконавчого комітету. Деякі е, ну, члени виконкому можуть перейти в стан радників, бо було тридцять три засідання за два роки. Е, є люди, які умудрилися по двадцять вісім, по двадцять дев'ять пропусків мати. Є е, одинадцять, то ми до одинадцяти там ще розглядаємо цього, Е, Нових вводити не будемо, а тих, що будемо виводити, в зв'язку з переходом на іншу роботу радника голови, селищного голови, будуть е, включені р- розпорядження. Так, щоб і ви гонорові були, і я був гоноровий, щоб я міг проводити сесії, і, е, ну, декому воно вважається, е, будемо так казати, якимось пустим, але от така процедура, от така демократія. І ми її не, е, не ми її придумали, але нам її виконувати. Всім дякую, до зустрічі.